От пропоную відразу перейти до такого формату. От начебто я людина, яка взагалі нічого не знає, да, про що таке ERP. Ну і дійсно, я так думаю, що не всі люди, які починають займатися бізнесом або взагалі входять в цей світ, розуміються, що це за таке слово, да, <laughs> абревіатура ERP. Що CRM там багато хто знає, а от що таке ERP? А чи можна якось такими простими словами пояснити, що це, для чого воно?
Угу. Так, окей. Ну, знаєте, я коли таке питання чую, в мене одразу згадуються мої друзі і родичі, які намагаються вже багато років зрозуміти, чим же я займаюся. Да? І діти вже потім. От, тому я намагалася насправді знаходити такі описи, коли можна людині, яка не в темі, яка може бути, в якої може не бути свого бізнесу, і яка взагалі займається чимось там, творча людина, пояснити, що таке ERP. Да? І в мене тут є з двох боків таке пояснення, яке наче людям заходить. Перше, я можу це порівняти, давайте візьмемо родину, так, яка там, які є мама, тато і там двоє дітей, може бути ще бабусь, дідусь, які вирішують, що вони будуть вести якось контроль і облік своїх витрат сімейних. Так? Тобто вони використовують, багато хто з цим стикається, хтось використовує там для цього Excel, хтось використовує Google Sheets, хтось використовує спеціальні програми, так, які скачують, їх наразі там безліч. І далі все як виглядає. Навіщо це робиться? Ну, давайте перше, ми хочемо, напевно, наша родина хоче планувати якось свої фінанси. Це перша задача. Друга задача, ми хочемо як родина скоординовано все робити, так, і бачити, що комунальні вже оплатили, не знаю, там їжу закупили, на собаку там витратили, так, і бачити стан бюджету нашої родини на будь-яку дату. Умовно, ми хочемо 20 числа подивитися, а наскільки ми вже витратили той бюджет, який запланували. І такі програмні продукти, вони навіщо? Вони для того, щоб ми всі, як родина, були скоординовані, всі могли в будь-який момент часу дізнатися інформацію, яка внесена, так, чи якось проведена іншими членами родини. І оце той софт, який допомагає нам все це реалізувати. Тепер, якщо ми візьмемо підприємство як суб'єкт, в якому набагато більше учасників, ніж в родині, набагато більше оцих витрат і процесів, так, це не просто процес, коли ти сходив в магазин, купив там і облікував, або ти відкрив клієнт-банк і там заплатив за воду. А цих процесів набагато більше. От ERP-система – це програмний продукт, програма фактично, програмне забезпечення, яке дозволяє підприємству, в першу чергу, працювати скоординовано. Так? Та ж мета, що і в софті, який ми для родини використовуємо. Друге, ERP має допомогти підприємству в будь-який момент часу побачити, зрозуміти стан справ. Тобто ми маємо Маємо мати можливість будь-який того ж 20 числа відкрити наш звіт по підприємству, який нам покаже, які в нас витрати, який в нас прибуток, так, вже там прогнозований, чи які в нас є активи, і побачити, а що відбувається, так, і оперативно використовувати цю інформацію, щоб далі приймати якісь управлінські рішення, так само, як в родині. Да, ми приймаємо рішення, що в наступному місяці нам треба не планувати відпустку, там, або бо ми там заходимо якось в ноль, да, в нас не вистачає більше коштів.
Мгм.
Так і по підприємству. Це таке перше пояснення, асоціація з програмним забезпеченням для сімей. А друге, це такий приклад, коли в мене донька, якій там було років 7, вона от почала цікавитися, чим же я займаюся. І тоді у нас якраз в активній стадії був проєкт на Житомирському маслозаводі «Рудь», так, який виробляє відоме морозиво. І ми туди їздили в відрядження постійно. І вона просувала і почала друзям розповідати, що я виробляю морозиво. Ну, от їжджу я на завод морозива. І ми з нею сіли якось і почали розбиратися, що ж я роблю. Ну, і от я розповідала, що ми програмним продуктом займаємося. Вона: ага, так ви просто IT, а що він робить? Ні, не IT, давай далі розбиратися. І я тоді пояснювала просто на прикладі морозива. Так, от є морозиво, ти його там обожнюєш, це найкращий десерт в світі, але давай тепер подивимося, що треба на те, щоб це морозиво виробити. Перше, нам потрібне молоко, друге, нам потрібні вершки, третє, нам потрібна паличка, так, якщо це ескімо, третє, нам потрібне пакування. І далі нам треба все це просумувати для того, щоб зрозуміти, а скільки ж ми витратили на виробництво цього морозива, і тоді ми можемо визначити ціну, за якою в цьому конкретному магазині його продавати.
Мгм.
І тут що важливо, що якщо в нас це тільки одне морозиво, ми можемо це, в принципі, на папірці порахувати. А якщо це багато видів морозива, якщо окрім оцих прямих так званих витрат, які чітко можна визначити, як молоко, вершки там, і паличка, у нас насправді нам треба ще порахувати, додати туди додаткові такі витрати накладні, так як вони називаються, які не можна віднести на це конкретне морозиво, бо, наприклад, це транспортування до цього магазину, ми ж на нього гроші витратили, і ми ввезли 30 сортів морозива. Нам треба це правильно розподілити і треба це врахувати, бо інакше ми визначимо ціну продажу просто як суму витрат, а не врахуємо накладні витрати і будемо в мінусі.
Мгм.
Так? І от це програмне забезпечення, воно, друга відповідь така, воно дозволяє правильно тим, хто володіє бізнесом, тим, хто приймає управлінські рішення, правильно бачити структуру витрат, правильно визначати цінову політику і правильно керувати відповідно цими витратами, і, ну, і далі будувати свою стратегію, так, по цінотворенню, ну, і всього, що стосується підприємства. Тобто, підсумовуючи, ERP – це програмний продукт, без якого насправді на сьогодні, напевно, в світі вже важко уявити підприємство. Ще додам, так, для тих, хто, можливо, як ви зазначили, Сергій, якщо це людина, яка не знає, що таке ERP. ERP розшифровується як Enterprise Resource Planning, це така абревіатура, яка в 90-х була надана всім таким, почали створюватись програмні продукти, які призначалися для якраз, ну, давайте використаємо слово автоматизації процесів, так, і обліку, і от їх треба було якось спільним терміном назвати. І вигадали таку абревіатуру. Тобто ERP – це загальна абревіатура всіх програмних продуктів, які мають підтримувати різні процеси і надавати можливість в результаті все на рівні фінансового обліку зводити так, щоб у власників і топ-менеджменту була вся необхідна інформація.
Мгм. Да, дякую. Ну, ви згадали такий приклад родинних бюджетів. Да? Я так згадав теж трошки, якби в дитинстві бачив такі зошити, де люди писали витрати там сімейні, які там гроші є.
Так.
А цікаво, як ну, на рівні, наприклад, родини, такого маленького господарства, це ще можна зрозуміти, але як раніше великі підприємства працювали взагалі без таких систем?
Ну, так було паперова схема, коли все записувалося в журналах. Так, якщо подивитися на історію взагалі створення бухгалтерського обліку, тобто бухгалтерський облік, його призначення, взагалі облік, да, його призначення вести інформацію, реєструвати всі операції, які відбуваються на підприємстві. І тоді це були журнали, так, просто такі, от, де вручну бухгалтер, йому було складно, але <laughs> він записував все, що на підприємстві було, підраховував це вручну. Так, потім почали люди використовувати якісь просто дуже спрощені таблиці, так, щоб там фіксувати все, що на підприємстві мало місце. От, а далі у нас розвивається на сьогодні там вже і штучний інтелект є, який допомагає і удосконалює ERP-системи. Так? Тобто все розвивається, ERP-системи так само, хоча це все про підприємства, наче і облік, це така дуже стала так сутність, бо облік давно є в світі, але ERP-системи так само розвиваються, і з часом всі ті технології, які з'являються, вони притаманні ERP-системам в тому числі.
Мгм. Ну, тобто, якщо взяти, наприклад, там підприємство там, з минулого без ERP-систем і от сучасне з такою системою, то це, я так розумію, ну, там, переваги – це час, це покращена аналітика, мабуть, да? Тобто, ну, от можна ще кілька назвати, от, що це дає підприємству?
Угу, так. Угу, окей, ну перше, це дає скоординованість. Давайте навіть не з цього почнемо, на крок назад. Якщо порівнювати підприємство, яке колись працювало от в паперовому режимі, скажімо так, і підприємство сучасне, то все набагато на підприємствах все набагато активніше, не знаю, набагато більше підпроцесів, набагато економіка підприємства, так, тобто підприємство не взаємодіє тільки всередині країни, як правило. У нас є іноземні постачальники, є іноземні клієнти. І операцій насправді стає більше, облік ускладнюється. Тому в цілому без програмного забезпечення, яке дозволяє ввести цей облік і управляти бізнес-процесами сьогодні, дуже важко. Ну, це перша теза, так, дуже важливо. Друге, що це дає? Перше, це дає скоординованість дій різних підрозділів. Тобто, умовно, якщо є відділ продажів, і ви виробнича компанія, давайте, яка виробляє столи, і ви працюєте під замовлення. Коли клієнт звернувся до відділу продажів, він може знаходитись фізично зовсім в іншій десь локації, ніж виробництво.
Мгм.
І закупівельники, так, в сучасному світі взагалі там вони можуть, продавці і закупівельники можуть онлайн працювати. Відділ продажів отримав замовлення, і він може розмістити це замовлення, ну, не може, а розміщає в ERP-системі. Так? Він говорить: от мене замовив клієнт такий-то стіл червоного кольору, з такої-то деревини і з такими-то іншими характеристиками. Покриття таке-то і так далі, там декілька характеристик. Це одразу в системі відображаються інші підрозділи, які щось мають з цим зробити, вони про це дізнаються. В той момент, коли відділ продажів, так, менеджер з продажів це там вніс. Наприклад, виробництво. Люди на виробництві бачать, що є таке замовлення, в нього там може бути конкретна дата, коли воно має бути виконано.
Відповідно, вони розуміють, що їм треба це замовлення взяти в роботу і поставити в чергу, а ERP-система насправді може ще й підказувати, так, коли його правильно поставити, в який день і на якій саме лінії, для того, щоб це було оптимально. Відділ закупівель може отримувати сигнал про те, що нам не вистачає цієї деревини, треба її швиденько замовити, щоб виконати це в терміни. І так далі. Тобто фінансовий відділ розуміє, що їм треба буде тоді-то виписати документи. Так, склад розуміє, що їм треба буде з виробництва прийняти це замовлення тоді-то і відвантажити. Логістика замовляє машину під ту дату. Так? Тобто оця координація підрозділів, вона дуже важлива, і якщо її немає, компанія втрачає. Втрачає на чому? Вона запізнюється, так, конкуренти виграють тоді, бо вони швидше це замовлення, вона помиляється, бо є нескоординованість, ми просили стіл червоний, нам зробили чорний. І це несе свої наслідки. Так? Тобто, перше, це скоординованість. Друге, ми маємо можливість оперативно отримувати інформацію про нашу діяльність, ну, або звіти, так, управлінські. І навіщо це треба? Треба бути, виграє той, хто швидше реагує на зміни. Сьогодні, да, взагалі в світі. От, і умовно, якщо це автоматизовано, і ми занесли це замовлення, нам система може підказати там, для цього клієнта, не знаю, там, яку ціну зробити і так далі. Так? Але окрім цього, коли ми тільки провели цей продаж, коли він відбувся, в наших звітах одразу відображається, що в нас є продаж, наш дохід зріс, собівартість, ми бачимо маржинальність цієї угоди, і далі ми бачимо, окей, там, а гроші ще не зайшли від клієнта, так? Ми можемо тоді, фінансовий відділ може в звітах побачити, що в нас є протермінована заборгованість. Тобто різні підрозділи можуть користуватися інформацією з ERP-системи і, відповідно, приймати рішення, так, от ті важливі управлінські рішення, і приймати їх не колись, коли там умовно закриється період. Бо, знову ж таки, якщо говорити про такі більш ручне життя, так, коли там це в журналах десь записувалось, то щоб закрити період і все правильно порахувати, ну, треба на це витрачати декілька тижнів. І насправді сьогодні в Україні багато компаній, які закривають період, тобто готують закриття періоду, це що? Це ми вже все порахували умовно і створили звіти. От вони ці звіти отримують, не знаю, в 20-х числах наступного місяця. І я не про фіскальні звіти, які там наша держава просить, да, в нас є там до 20-го числа треба зробити декларацію з ПДВ. А я про управлінські, в яких є інформація, без якої просто важко приймати рішення управлінські. І от ці звіти, вони готуються дуже довго. І відповідно, якщо це сьогодні в нас один місяць, 20 числа наступного місяця, ми тільки розуміємо, а що в нас там відбулося, які результати, то в нас залишається тільки 10 днів в цьому місяці якось відреагувати, а це вже занадто пізно. Тому ERP-система, одна з головних цілей, навіщо вона впроваджується, це швидко надавати інформацію для того, щоб ви могли нею користуватися, і вона за вас це рішення не прийме, ну точніше, вона може запропонувати, ви його маєте прийняти, але у вас на руках цифри, дані, да, як в сімейному бюджеті. Ви бачите, на що витратили, можете підкоригувати 1-2 числа, 20-го вже занадто пізно.
Тобто, якщо так загально, це якась оптимізація процесів іде задля такої великої координації всієї роботи.
А скажіть, будь ласка, от, наприклад, ви сказали, що працюєте з продуктом Microsoft.
Угу.
Ну, я так розумію, є інші продукти. А що заважає компанії напряму взяти цей продукт і власноруч как би поставити у собі на підприємство? Тобто в чому бізнес саме інтегратора?
Угу.
Тобто, наскільки складно самостійно, да, от впровадити якусь ERP-систему?
Угу, да, дуже гарне питання. Ну, дивіться, насправді все можливо, і компанія може точно сама впровадити. Так? Так само, як знаєте, навіщо компанії наймають юристів, вони ж можуть і самі розібратися, так? Або навіщо? Ну, тобто, це такі ж професійні послуги, якщо ми говоримо про компанії, які впроваджують ERP, це такі професійні послуги, як юристи, ну, аудиторів, напевно, не можна порівнювати, бо аудитори – це має бути сертифікована компанія. Так? Але тут питання в зусиллях і в тому, що компанія обирає, яку стратегію. Тобто, наприклад, щоб впровадити, це доволі, ну, загалом, да, якщо про впровадження ERP, проєкт впровадження ERP – це доволі специфічна історія. З одного боку, це про IT-продукт, наче, так, що, ну, нам треба, виглядає спочатку, якщо ти не в темі, виглядає, ну, нам треба нашому IT-відділу дати задачу, що нам треба розгорнути ERP-систему. Люди, які не стикалися, сприймають це як, наприклад, Excel знайомий, або там Word, якийсь продукт, який просто розгорнули і пішли, Jira, да, там може використовувати для якихось цілей. Розгорнули і почали працювати. Але ні, з ERP так не відбувається. Чому? Тому що отут цікавий момент, що ERP – це більше про процеси, напевно, це більше про бізнес складову, ніж про IT. Так, це програмний продукт, але для того, щоб він запрацював, його треба налаштувати, а іноді кастомізувати, є таке поняття, тобто доробити, допрограмувати під вимоги конкретного підприємства. І окрім цього, знову ж таки, це можна знову ж таки взяти собі програмістів, взяти собі аналітиків, які допоможуть це зробити. А інша справа, що сам, щоб зробити, щоб запустити ERP-систему на підприємстві, треба зробити так званий проєкт впровадження. Він може бути довгим, він може бути там, в принципі, там, дуже невеликим. Все залежить від компанії, в якій це впроваджується, і це ключове, так, про складність треба сказати. Так от, проєкт впровадження, ви просто наймаючи професійних консультантів, таких інтеграторів, як ви кажете, ви долучаєте цю роботу, умовно, ви аутсорсите цю функцію і не створюєте в себе центр компетенції, а наймаєте тих людей, які професійно цим займаються, і які допоможуть вам пройти цей шлях. Так? Не буду казати, що він складний, він цікавий, так, і він дійсно дуже цікавий і дуже трансформуючий, бо коли ERP впроваджується, дуже багато процесів на підприємстві адаптується. Але ви правильно, проекти впровадження ERP, вони вважаються одним із найризикованіших взагалі серед всіх проєктів будь-яких, тому що дуже багато впливів є бо дуже велика команда, бо фактично дуже багато людей приймає участь, так, бо дуже багато підрозділів. Треба правильно все послідовно робити, треба знати технології. І от для того, щоб не робити це на своїй стороні, залучають такі компанії, як наша, яка спеціалізується, яка має вже людей і експертизу саме в цій ніші.
Мгм.
І потім ви забезпечуєте підтримку, да, цієї системи. Тобто у вас є, так мовити, якісь там аккаунт-менеджери саме от під конкретну компанію.
Так. Так, все вірно, так. Бо насправді, коли ERP впроваджується, ну, проект впровадження – це найцікавіша така, найглибша історія. А потім, коли компанія вже працює, вона ж змінюється, так, змінюється, там, вона починає щось нове продавати, в неї змінюються процеси. Навіть якщо змінюється просто людина, там CFO змінився, в нього вже може бути своє бачення, як ми хочемо, яку аналітику ми хочемо мати. І це теж впливає, і треба ці зміни в ERP-системі відображати. І тоді, так, звичайно, клієнти звертаються до нас і просять там, або вони можуть це самі змінити в системі, або вони радяться з нами, і ми їм допомагаємо.
Тоді виходить, що <clears throat> обрати от підрядника для впровадження ERP-системи, ну, така дуже відповідальна річ, бо він має достатньо великий обсяг таких даних, які <laughs> не з кожним поділишся, да? І він має бути в контексті взагалі діяльності компанії. Тобто це, по суті, як такий партнер по бізнесу. Дуже серйозна історія.
Так, все вірно. Все вірно. Ми навіть, знаєте, у нас така аналогія, що ми, коли компанії, і рекомендація компаніям, коли вони обирають консалтингову компанію, ті консалтингову компанії для впровадження, вони мають до цього підходити як до вибору лікаря. Тобто ти маєш, настільки має бути довіра, при тому, що я тут зазначу, ми насправді не занурюємося в дані клієнта, тобто ми не аналізуємо, там, скільки він заробляє на своєму клієнті такому. Та нам дані ці не дуже потрібні. Ці дані – це дані клієнта, і він їх вносить. Що потрібно нам? Нам треба зрозуміти, як побудований процес продажів, як побудований процес закупівлі, які звіти, тобто яку аналітику важливо мати топ-менеджменту для того, щоб в них ну, була оперативна інформація, так потрібно. Тобто ми більше говоримо про формати звітів, а не про те, скільки вони заробляють. Ми більше говоримо про процеси, а не про те, який в них там акт звірки з конкретним їхнім постачальником чи клієнтом. Тому з точки зору даних ми в цю тему не занурюємось, так, але нам важливо, щоб ми говорили про процеси, і дійсно ви праві, що це дуже, дуже прискіпливо треба до цього ставитись, так.
Мгм. А скажіть, будь ласка, ще, я так розумію, що, ну, окрім Microsoft, існує дуже багато компаній, да, які розробляють саме ці продукти. Там є і українські, і інші там міжнародні бренди. Вартість взагалі інтеграції і підтримки, вона залежить від продукту, від бренду.
Угу. Так, ну, ERP-продуктів в світі дійсно багато. Є ті, які позиціонують себе для дуже маленьких підприємств, є ті, які позиціонують себе для дуже великих підприємств. І постачальники різні, так, і є українські виробники, ви все правильно зазначили. Дивіться, щодо вартості. Взагалі вартість, якщо ви вирішили, що вам потрібна ERP-система, це взагалі до цього компанія має дійти, так, природнім чином. Далі треба що розуміти, що щоб ERP-система у вас запрацювала, є два види витрат. Або це правильніше, знову ж таки, з точки зору обліку називати не витратами, а інвестиціями. Так? Бо завжди до впровадження ERP підходять як до проєкту інвестиційного, який робиться для того, щоб потім мати повернення на інвестиції у вигляді якраз тих оптимізованих витрат.
як приклад. Так, от є два типи, давайте, типи статей, да, на які треба буде виділити бюджет. Перше – це ліцензії, і це залежить від того якраз програмного продукту дуже сильно, який ви обрали. Бо є там, де ліцензується по користувачах, наприклад, іменних, так, оскільки людей у вас в системі заведено як користувачі, за стількох ви платите. Десь там конкурентні, тобто конкурентні підключення в одиницю часу. От максимально там у вас 300 людей працює, але не всі в ERP-системі. Є 100, які не працюють, і 200 – це максимальна межа, там вони, наприклад, по змінах працюють, по змінах, і у вас ніколи 10 людей, от, наприклад, я не знаю, на складі, вони ніколи одночасно не працюють, працюють тільки 5, да? Тоді ви 5 ліцензій конкурентних купуєте. Є там, де помодульно система ліцензується. Тобто схеми це те, що вигадав, умовно, конкретний постачальник програмного забезпечення, виробник. Да? А є друга складова – це консалтинг. Консалтинг. Що консалтинг в себе включає? А тут все залежить, і його вартість, і що конкретно наповнення залежить від того, що вам потрібно. Тобто, умовно, якщо це компанія, ну і відповідно далі і бюджет, сума, так, конкретна теж, коли говорять, що ERP це дорого чи недорого, тут все залежить від того, що це за компанія, що конкретно їй потрібно. Наприклад, якщо це дуже невелика компанія, в неї немає якогось дуже складного управлінського обліку. А це що означає? Просто треба вести як от фіскальний облік і просто мати якісь аналітичні розрізи додаткові. Це, в принципі, не складна історія, так? І у нас там є один бухгалтер, умовно, який і одна людина ще, яка займається продажами. Все, дуже все просто і чітко. Тоді у нас є клієнти, які купляли в нас просто тренінги по системі, там були базові дуже налаштування, на які ми багато не витрачали там часу. І їм достатньо тренінгів, і вони поступово починають вносити реальні документи, ніяких складнощів немає. А є такі клієнти, великі компанії, так, в яких не все настільки прямолінійно, в яких дуже складні бізнес-процеси, дуже багато гілок, там, якщо намалювати процес продажів, він дуже такий, знаєте, багато гілок. Якщо процес закупівель, там своя історія, виробництво, а ще в них декілька юридичних осіб. І вони розуміють, що їм треба зробити проєкт повноцінно, не просто тренінги, нам треба спочатку зануритися в вимоги, дуже детально їх розібрати, десь переглянути ті процеси, які є в них наразі. І тоді оця друга складова консалтинг, вона визначається якраз тим, скільки зусиль, умовно, витратить та консалтингова компанія на те, щоб продукт у вас запрацював. Так? І це визначається, знову ж таки, як на це подивитись, розмір компанії, структура компанії, тобто якщо це багато юридичних осіб в різних країнах, то це буде більше зусиль, ніж зробити це для однієї юридичної особи, наприклад, там в Україні. Так? І якщо є дуже специфічні вимоги до управлінського обліку, тобто там люди якось хочуть на свій бізнес дивитися з якогось такого кута, який дуже мало сходиться з кутом, який є в звітності, яку вони там для наших державних органів подають. Тобто друга частина – це те, що треба проговорювати з кожною конкретною компанією, яку ви обираєте для надання вам послуг по консалтингу, так, по впровадженню.
Угу.
Тоді в мене ще тоді останнє питання, більш такого технологічного зрізу. Да? Ви сказали, що там впроваджується в всі системи вже штучний інтелект. Може трошки розповісти, що саме він там робить? Я так розумію, це більше про прогнозування якесь, да, там аналітику.
Ну так, це може бути прогнозування, ви правильно говорите, а є такі дуже цікаві функції, от запити, які до нас приходять, в тому числі вже від клієнтів, це почали ми такі отримувати. Коли, припустимо, клієнти хочуть, щоб документи створювалися системою в автоматичному такому вигляді, тобто, умовно, є менеджер з продажів, у нас сьогодні багато якось прикладів з продажами, є менеджер з продажів, який собі на телефоні постійно, йому дзвонить клієнт, і в нього немає можливості зараз сісти, хоча є там, можуть бути застосунки на телефоні, можна там внести документ, замовлення на продаж, так, яке він почув. Але він може просто, в нього може не бути часу. І він може наговорити просто голосом, через такий, умовно, бот, сказати, що створи мені замовлення на продаж в ERP-системі, в якому будуть, от знову ж таки, повертаючись до столів, стіл червоний з такими-то характеристиками, стіл чорний з такими-то характеристиками. І далі, що відбувається? В системі штучний інтелект автоматично визначає ці позиції в довіднику товарів, підставляє їх, підставляє там різні характеристики, можна сказати, 5 штук таких-то столів, 3 штуки таких-то столів. Особливо це цікаво, коли це замовлення з великою кількістю позицій. Да? І він наговорив, а система автоматично створила замовлення на продаж. Це як один з елементів, який дуже спрощує життя. Друге, так, це може бути функція прогнозування, припустимо. Або можна писати людською мовою: покажи мені того клієнта, в якого наразі є найбільша заборгованість. Або скажи мені, по якому товару в нас найкраща маржинальність. Тобто запити такого типу сучасні ERP-системи вже можуть опрацьовувати, і цим клієнти починають дуже активно користуватися.
Таїсія, дуже дякую. Сьогодні у нас була в гостях Таїсія Бондар, CEO Clarity Україна. І я так розумію, що ми відповіли на основні питання, що таке ERP-система, кому вона потрібна, чи потрібна вона вам. Ось, якщо вона вам потрібна, ставте лайк, <laughs> якщо не потрібна, з вас підписка. Дякую вам за увагу, дякую, Таїсія.
Дякую, Сергій.
Все, на все добре.
До побачення.